Це частинка нашого життя, яка об'єднує усіх нас. І ім'я її Smart Medical Center.
Цю мить, на ній ми такі класні. Життя летить, екрани старі гаснуть. Лови момент, ці кадри такі шалені. Це наше місце, це наше небо. Малюй собі, малюй собі.
Якби Смарт був людиною, як би ви її описали?
Смарт – це коли дбають про тебе, а ти про пацієнта.
Цілеспрямована, комунікабельна людина, яка завжди прагне розвиватися, досягати нових успіхів і горизонтів. Це цілеспрямована, розумна, наполеглива людина, яка хоче тільки допомагати людям, бачити їхні усмішки, радіти, коли наші пацієнти посміхаються і залишають позитивні, хороші відгуки, тому що це величезна команда, яка працює над тим, щоб всі були задоволені. Це потужна, нереальна людина з сталевим характером і сталевими нервами.
Мені здається, це була б людина, яка ніколи не цитує прочитане, а завжди формулює своє на основі прочитаного.
Я би описав Смарт як того, до кого йдуть люди, бо знають, що він допоможе. Бо для нього людина і життя – це є найвища цінність.
Працьовитою, щирою та комунікабельною.
Він міг би бути швейцарським годинникарем, тому що тільки справжній майстер може абсолютно точно зібрати і ідеально виставити навіть найскладніший механізм.
Smart Medical Center, як вважається мені, це молода, амбіційна, освічена молода особа, яка хоче досягти рекордних результатів. Що саме важливо, це їй вдається.
Це, напевно, був би багатофункціональний і надрозумний робот.
Це була би надзвичайно уважна, розумна і турботлива людина, як і до своїх колег, так і до всіх наших пацієнтів.
Відвертий, відкритий, впевнений в собі велетень.
Я думаю, це була б гарна, прекрасна українська дівчина в вишиванці, яка всім допомагає, завжди піклується, переживає і не потребує за це ніякої вдячності, тому що їй це подобається надавати людям послуги, завжди допомагати.
Я не бачу смарт людиною, я бачу смарт зірочкою. Ще коли ми думали над створенням компанії, мені дуже хотілося бачити в лого саме зірочку. Ця зірка Алатир, вона є оберігом, вона є символом сили, життя, енергії. І саме таким в моїм розумінні є смарт – енергійним, динамічним медичним центром.
Смарт нагадує мені Валерія Федоровича Залужного. Впевнений, розумний, з високим рівнем довіри.
Доброзичливий, талановитий, це втілення мрій.
Це би, напевно, був якийсь дуже приємний і хороший чоловік, який Виділяв проміння сонця та був добрим та щирим, який відкритий до всіх своїх гостей та працівників.
Я б його описала як дуже комунікабельний, дуже уважний до пацієнтів, дуже гуманний та високий спеціаліст свого діла.
Смартику 6 років. Вік йти до школи. Але наш Смартик асоціюється в мене із дитиною вундеркіндом, який вже закінчив школу, а можливо і вуз. І я бажаю і надалі, щоб прогресія була геометрична.
Трішечки воно мені асоціюється з нашими хлопцями і дівчатами, нашим ППО України. Вони надійні, вони захищають. І дай Боже, щоб так було і далі. Тобто ця компанія, яка береже здоров'я не тільки своїх співробітників і всіх пацієнтів від малечі до великих. І дай Боже їм здоров'я.
Якби Смарт був людиною, це була б одна з найкращих людей в моєму житті. Я би сказала, що це найпорядніша, відповідальна, чесна людина. Вона красива, щира, доброзичлива, завжди готова протягнути руку у важкий час. А ще це професійна і працьовита людина. Я її дуже люблю.
Він би був винахідником, який проводив цікаві дослідження та сприяв активному розвитку медицини.
У Смарта жіноче обличчя. І всі такі якості людські, які я ціную в людях, в Смарта є. Це чесність, це відкритість, це прозорість, це доброзичливість, це турбота, це постійне прагнення до розвитку, це креативність, це позитивність, це така велика людяність, це командна робота, тому Смарт молодець.
Який найбільш яскравий спогад у вас пов'язаний зі Смартом? Чим для вас цінна компанія?
Smart Medical Center – це для мене суцільний яскравий спогад ще з того моменту, коли я вперше подумала, що хочу робити приватну компанію медичну, і почала писати концепцію закладу. І от до того моменту, до сьогодні, коли це досить потужна компанія з майже 500 співробітників найкращих, яка реалізує модель медицина продумана до дрібниць, найкраща медицина, і ми над цим працюємо і будемо працювати далі.
Тому всі 7 років, які я займаюся створенням та розвитком даної компанії, для мене це дуже яскравий політ і дуже сильна позитивна енергетика.
Звернувся до мене пацієнт молодого віку. От, при обстеженні первинно ми збираємо скарги, анамнез. От, пацієнт з боку репродуктивної та сечовидільної системи скарг ніяких не пред'являв. От, було проведено стандартний огляд, зроблено УЗД з профціллю. От, і під кінець, коли друкується медична документація, пацієнт відволікається, дивиться на плакати, які висять в урологічному кабінеті. От, і повертається і задає питання: скажіть, будь ласка, а ви не лікар-невролог?
В смарті мені більше всього подобається те, що ми діємо як єдина родина в дуже складних ситуаціях. Я маю на увазі, що коли щось трапляється, що потребує нашого загального спільного командного підходу, будь то надання складної медичної допомоги, будь то надання експертної допомоги, якоїсь думки експертної, завжди ми разом і завжди ми вирішуємо все спільно в інтерактивному спілкуванні, і кожен при цьому використовує всі свої знання, які тільки він має. Ми вчимося один у одного, ми підтримуємо один одного, ми розвиваємо один одного, і завдяки цьому наша команда стає більш міцною, більш цікаво працювати, і кожен із нас має свій власний розвиток.
Мене вразило багато речей. Комфортне та технологічно облаштоване робоче місце, кімната зберігання смаколиків зі смачною кавою, гідна оплата праці, мультидисциплінарні наради.
Прийшла пацієнтка з дитиною, і вона попросила, щоб ми залишилися з нею. Ця дитинка дивилася, як я розмовляю з пацієнтами, витягувала соску і навмисно намагалась мене розсмішити.
Ця робота є ідеальним продовженням моєї кар'єри. Тут велике поєднання різноманітних напрямків, що дає можливість розвиватися та досягати разом з компанією амбітних цілей.
Найбільш яскравий спогад, пов'язаний зі Смартом, це моменти труднощів, які не зупиняють, а навпаки надихають і мотивують рухатись далі. Це відкриття Оболонської філії 6 років тому, коли державні реєстри заполонив вірус Петя, і ми все чекали на нашу ліцензію. Це відкриття Либідської філії у спалах коронавірусної інфекції, коли громадський транспорт просто залишив всі чати і громадян пропускали тільки за спецперепустками. Це відкриття Чернігівської філії через 2 місяці після якого почалася повномасштабна війна, коли команда згуртувалася і показала себе. Це робота під час відсутності світла та зв'язку, злагоджена командна робота. Це було круто і буде ще краще.
Мій найяскравіший спогад, який пов'язаний з Smart Medical Center, це мій перший день інтернатури. Це було дуже хвилююче, я хвилювалась, панікувала, не знала, що мене очікує, але саме в перший день я відчула цю теплу, доброзичливу атмосферу до лікарів-інтернів, бажання від лікарів навчити, показати, дати попрацювати. Тому з першого дня я зрозуміла, що це моє місце.
Що вражає в цій компанії, це те, що тут відносяться як до співробітників, так і до пацієнтів з любов'ю, як до своїх. І тому це дуже для мене трішечки дивно, тому що в інших, де я працював в компаніях, такого відношення до лікарів не було. Тобто тут як така душевна компанія, яка постійно знаходиться в спілкуванні з тобою. І це дуже-дуже обнадійливо.
Чим саме цінна для мене компанія – це колектив. Адже з першого дня моєї інтернатури мене оточували найкрутіші люди, яких тільки можна зустріти. Вони досвідчені лікарі, справжні майстри своєї справи, і в мене є багато чому у них повчитися. Тому дякую Smart Medical Center за цю можливість.
Те, як ми переживали зиму та відключення світла. Не дивлячись на всі складнощі, ми працювали злагоджено, підтримували один одного та допомагали, і прийом не зупинявся ні на хвилину.
Після операції пацієнтка прокинулась і задає питання середньому медперсоналу, медичній сестрі. А медична сестра каже, це питання до лікаря. До вас же лікар був, підходив, чому не задали це питання? Вона каже, лікаря не було, був фізрук із свистком.
У мене дуже багато спогадів різних в смарті. Ну, перш за все, це командна робота в складних і нескладних випадках. Це різні вечорниці, це спортивний інтерес.
Ваші побажання смарт-команді.
Смарту я бажаю перш за все миру і процвітання. І надалі виконувати свою основну місію – допомагати людям.
Бажаю надалі бути кращими серед кращих, розширювати межі наших смарт-містечок, а наш професійний колектив зробить все можливе для цього.
Мирного неба, стабільності в роботі, благополуччя, довіри. Особливо бажаю всім співробітникам здоров'я.
Я всім бажаю працювати дуже тривалий час разом, мати натхнення, мати розвиток, мати задоволення від того, що ми робимо, мати багато пацієнтів, які нам вдячні і відвідують нас багато разів всією родиною. І я вважаю, що головне наше здобуття кожного з нас, що ми є не лише колегами, а є друзями на роботі і Ми завжди маємо дуже багато причин, чому ми проводимо час разом. Всім подальшого творчого розвитку і багато років спільної праці в Смарті.
Бажаю натхнення, успіхів, втілення всіх задуманих планів і ідей, міцного всім здоров'я і саме головне – це скорішої всім нам перемоги.
Я бажаю розвитку, процвітання, натхнення, багато пацієнтів, щоб всі були задоволені і завжди приходили до нас тільки в самий необхідний час.
Хочу всім побажати щастя, здоров'я, миру. І саме головне, я хочу побажати всім нам, медикам, щоб получали задоволення і кайф від нашої роботи. І багато усмішок від благодарних пацієнтів. Люблю вас.
Бажаю батькам Smart Medical Центру не зупинятися на досягнутому, а найближчим часом подарувати Смартику молодших братиків та сестричок, бо Смарт – це любов.
Я бажаю Смартику тільки професійних кадрів, вдячних пацієнтів і традиційно сестричку, маленьку, ну або велику стоматологію, яку я особисто дуже-дуже чекаю, щоб у нас були красивіші посмішки і щасливіше здорове життя.
Насамперед перемоги, друге процвітання, третє здоров'я, оскільки це основа взагалі всього.
Вітаємо! Вітаємо! І не дивлячись ні на що, щоб всі мрії збувалися, йти до мети і не зважати ні на що.
Користуючись нагодою, хочу подякувати Смарту за те, що в скрутний період, так скажімо, мого життя відкрив свої двері і підставив надійне плече без зайвих питань.
Хочу побажати Смарту розвитку та хороших спеціалістів, щоб кожен досягав успіху у своїй галузі та розвивалися.
Бажаю здоров'я! Хочу привітати Смарт з днем народження, побажати потужному колективу надалі залишатися професіоналами високого класу, яким довіряють, пізнають, рекомендують, стають добрими друзями після близького знайомства.
Кожному співробітнику міцного щастя, здоров'я, перемоги як на фронті, так і в нашій родині.
Я бажаю міцного здоров'я, реалізації всіх мрій, щоб всі мрії, які запланувалися, вони обов'язково здійснювалися, і побільше відкривати нових філіалів і нових можливостей.
Бажаю Смартику злагодженої роботи, спільних успіхів. Розквітай наш Смартик.
Хочу побажати нашому Смарту терплячих і вдячних пацієнтів та швидкого розвитку.
І бути гарною, надійною, дружньою родиною.
Бажаю кожному співробітнику в Смарті, незалежно від того, яку посаду він займає, достойної професійної реалізації, Щоб всі здібності, які ви маєте, ви могли вкласти, впровадити в життя, щоб ви досягли найкращих результатів, щоб ви мали достойне фінансове підґрунтя і все це 1, 2, 3 зробили саме в Смарті.
Бажаю розвитку і постійного руху вперед, креативних ідей і можливостей, стабільних партнерів і вдячних пацієнтів.
Побажати можна багато: подальшого розвитку, досягнення усіх поставлених планів і задач, задоволених пацієнтів і такого бажаного миру для нас усіх, для України.
Я бажаю, щоб всі співробітники нашої компанії були єдиним механізмом, який завжди працює злагоджено і добре. Бажаю кожному з вас любити свою роботу і досягати високих результатів.
Хочеться побажати і поздоровити фахівців клініки і всю клініку з цим великим святом, побажати їм, щоб вони не зупинялися, а робили все так, як вони роблять, і ще краще. Дякую вам за все.
Любий Смарт, хотів би побажати тобі процвітання і значних досягнень. Дорогі колеги, вам професійних успіхів і творчих досягнень.
Всього найкращого, успіхів і подальшого розвитку.
Миру та щастя нашій державі і Smart Medical Center.
Хочу подякувати в першу чергу ЗСУ за можливість працювати, надавати допомогу мешканцям України. Хочу побажати керівництву клініки сил, мудрості і наснаги для удосконалення роботи Смарту. Хочу побажати своїм колегам отримувати задоволення від своєї роботи, а побажати всім пацієнтам, щоб вони отримали завжди бажаний результат.
Хочеться побажати клініці, безумовно, тільки процвітання, удосконалення, розширення сфери своїх медичних послуг і, безумовно, і далі тримати цю марку одну з найкращих медичних закладів столиці.
Бажаю процвітання, зростання та максимального розширення. Вірю, що в майбутньому, як мінімум, по Києву смартиків стане набагато більше.
Компанії побажав би, щоб, не дай Боже, не скурвились, як то говорять, щоб вони процвітали, і всім бажаю здоров'я.
Вітаємо!